Заклади в Закарпатті, саме в Закарпатті тобі подобаються.
Порядний газда, винний сад. Хочеться назвати когось і когось не забути. Мала гора Чизай.
А, да. По піцам, де піца класна?
Гуцульська піца у нас точно класна. Робиться там з місцевих інгредієнтів, з місцевими сирами. Бограч люблю.
Де найкраще бограч?
В Квасах. <laughs> Заклад називається Вілла Ламперті. І Йойко Бобгуляш. Спробуй. Мені <laughs> здається, достатньо сказати, що в Квасах самий гострий бограч Закарпаття.
Пиво, яке тобі найбільше от подобається.
Пілзнер. Наш пілзнер, який ми робимо, Петрос, Сову, це пілзнер Уркву, теж з великою повагою.
Що пиво найтоповіше, от типу топ-продаж.
В горах це Гуцулипа.
По українським пивоварам, хто кого ще п'єш, з ким, ну, дружиш, знаєш, розумієш, що вони круто роблять свою справу.
Номер 1 Варвар, номер 2 Правда, номер 3 Андервуд.
От до вас завітати сюди, що ще можна спробувати?
Пива, якого є там 38 сортів, петнати. Є сири, в яких поєднуються три види молока, і овече, і коров'яче, і козине. Можна спробувати морозиво з фермерського молока.
Тому приїжджайте в Кваси, ми її закінчуємо. Да. Дякую.